Доброго дня всім добрим людям. І так, в кінці року знову звертаємося до що таке дифузне право. В принципі, в описі до каналу я це все нормально розписав більш-менш. Ну, я так вважаю, що нормально розписав. В принципі, розумному має бути достатньо. Але хочу сьогодні знову ж таки нагадати про дві події. А саме перша подія – це те, що Європейський суд з прав людини виніс одне з цікавих рішень. Перш Таганова та інші проти Грузії та Росії від 16 вересня 2022 року Європейський суд встановив, що Росія здійснює ефективний контроль над Абхазією через військове, політичне та економічне втручання. Ну і це рішення ще раз підкреслило відповідальність Росії за порушення прав людини на територіях, які вона контролює, навіть якщо ці території формально не входять до складу Російської Федерації. Суд встановив порушення статті 1 протоколу номер 1 захист власності. Ну і з всіма витікаючими там написав виплатити там по стільки-то тисяч євро кожному з заявників. Ну і з цього всього тут вчергове звертаю увагу на те, що держави на сьогоднішній день всі фактично пострадянські держави в тому числі, всі вони є не загальнонародні. Вони втратили загальнонародний характер, і в рішенні Європейського суду чітко написано: здійснює ефективний контроль. Тобто на сьогоднішній день безхозних чи безгосподарчих чи безконтрольованих територій на планеті Україна немає. І тому будь-який клаптик землі у відповідності до норм міждержавного законодавства має контролюватися державою будь-якою державою. Так, міждержавне оце законодавство, яке доволі хибно називають міжнародним, на сьогоднішній день воно працює. Тобто, якщо держава Україна втратила контроль, то цей контроль над цією територією здійснює якась інша держава. На сьогоднішній день на території України, та, яка була в межах 91-го року, над шельфом, який передали у відповідності до рішення Міжнародного суду, 100 тисяч квадратних кілометрів здійснює у нас на сьогоднішній день Румунія, і близько 20% території від загальної території України здійснює ефективний контроль, як пише Європейський суд з прав людини, загарбник, тобто агресор, він же держава Російська Федерація. І зовсім нічого нового я вам тут не розказав, це все написано в міждержавних документах, які працюють, і це все працює в міжнародному праві. Це те, що люди називають міжнародним правом. Ну і вертаємося до дифузного права. В силу чинного законодавства позивач або ці особи, які вважають, що їхні права є порушені, мають обґрунтувати оцей трискладовий тест, на який я звертав раніше увагу. Перше, яке саме суб'єктивне право вважає це порушеним? Тобто воно, це суб'єктивне, має право не загальну назву, там порушені права та інтереси, порушені права. Це право має бути чітко написано, воно має бути реальним, об'єктивним. Друге, це мотивувати порушення цього права, а саме на кого, хто порушив це право, назву правопорушника, ну і докази збирати на підставу цього порушення, оскільки тільки на підставі доказів, бо якщо ви не будете подавати доказів, то будь-який суд держави Україна зафутболить ваш позов у відповідності до того, що ви не надали доказів. І третє, обирати такий спосіб захисту – це обов'язок порушеного права, який відповідає змісту, характеру та обсягу порушення. Оскільки люди цей трискладовий текст не повністю розуміють, то третя частина є доволі важливою, оскільки на сьогоднішній день відновити порушене право, це треба конкретно сказати, яке право ваше порушено, і обов'язково тут суд буде зважати на те, чи можливо відновити ваше порушене право. І зміст, характер і обсяг порушеного права ви повинні саме доказувати. І чому я звертаю увагу на те, що спосіб захисту цього порушеного права, оскільки багато правників до сьогоднішнього дня обирають неналежний спосіб захисту, і якщо ви подивитеся в реєстр судових рішень, а там їх сотні тисяч відмовних рішень по позовах. Чому? Тому що позивач або його представник, адвокат чи просто юрист обрав неналежний спосіб захисту. І тому це на сьогоднішній день одне з самих головних в дифузному праві, і на це треба зважати. Ну і треба зважати на інше, що якщо суд не захистив ваше порушене право, не забезпечив належного відшкодування в зв'язку з тих оцього трискладового тексту, то ви не позбавлені подати повторно, оскільки дифузне право передбачає, що ви можете подавати позови на захист порушеного права необмежену кількість разів, якщо ви чогось там не зрозуміли. І ніхто вас не зможе, так як мене доволі часто суд звинувачує у зловживанні процесуальними правами. Оскільки зловживання процесуальними правами, знову ж таки, це оксюморон сам по собі, оскільки в чинному законодавстві не передбачено зловживання правами. І ці всі квазінорми, що наші суди видумують, вигадують і так далі, вони можуть існувати навіть на папері, навіть в рішеннях суду, але вони не мають права на існування в правовій державі України, оскільки зловживання правом написано тільки в Кримінально-процесуальному кодексі. Це коли ви заявляєте право на відвід, ви заявляєте відвід з метою затягування судового процесу. Більше в чинному законодавстві зловживання правами не передбачено. І тому ці всі квазінорми, які пише Верховний суд, там Хмельницький апеляційний суд доволі часто вдався до такої тактики, щоб не розглядувати по суті скарги чи заяви, то він пише, що заявник зловживає процесуальними правами. Мало того, він пише про це в множині, не називаючи, яким саме процесуальним правом ви зловживаєте. Дякую за увагу, будьте здорові і всім всього доброго.